Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і традиційно в четвер увечері говоримо про події в Івано-Франківській громаді. Я вітаю в студії міського голову Івано-Франківська Руслана Марцінківа. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю всіх, слава Україні.
Героям слава! І, напевно, почнемо з розмови про Пасічну, тому що цього тижня ви інспектували цей мікрорайон, зокрема, сферу відпочинку, те, як відбувається благоустрій, зокрема, щодо коло Німецького озера. Я пропоную, щоб спочатку ми подивилися репортаж про цю подію, а потім ви ще прокоментуєте те, що ми не побачимо. Отож, прошу режисерів його поставити.
Щотижнева велоінспекція перевірила мікрорайон Пасічна. Міський голова Руслан Марцінків, комунальники та депутат міськради Роман Харук проїхали маршрутом від вулиці Галицької до Німецького озера, зупинялись у сквері «Первоцвіт», перевірили ділянки біля обласної лікарні та Дем'янового лазу. Особлива увага на територію поблизу Німецького озера. Тут тривають роботи у межах транскордонного проєкту, що реалізується спільно з Румунією. Облаштовують пішохідну доріжку з пониженнями, а також планують встановити дитячий майданчик і архітектурні елементи.
В цьому році сесія міської ради прийняла, затвердила проект транскордонний Україна-Румунія, по якому на цьому озері от робиться ця доріжка, це кошти міжнародної фундації. І тут ще будуть влаштований дитячий майданчик, будуть влаштовані певні малі архітектурні форми, де на цьому урбанізованому місці будуть збиратися люди.
Роботи проводять і на території біля обласної лікарні. Завдяки бюджету участі тут облаштовують безбар'єрні маршрути для людей з інвалідністю.
Ми влаштовуємо пішохідні доріжки з пониженнями, бо тут є поряд установа, де проходять реабілітацію наші хлопці, тому щоб їм було комфортно і зручно добиратися, відпочивати, ми облаштовуємо. І тут поряд, де ми зараз знаходимося, теж буде облаштовано покриття нове і відновлено тротуар. Він буде теж безбар'єрний повністю і буде поєднувати цю установу і це ж ту локацію, де відпочивають.
До міського голови звертаються і мешканці. Пані Дар'я просить встановити лавочки біля свого будинку.
Звернулися з проханням встановити нам лавочки біля будинку і допомогти з вирішенням питання з автономним опаленням. Насамперед звернулися, щоб лавочки встановили, тому звернулися до Романа Романовича Харука, нашого депутата, тому що всіма питаннями ми звертаємося до нього, щоб він нам допомагає вирішувати. І тому Тому вирішили оце з таке питання. Ну, я надіюся, що це питання на кінець буде вирішене. І ще оці дві доріжки ми просили зробити, тому що люди ходять сюди, по доріжках зробили.
На контролі й стан благоустрою, за словами керівника профільного комунального підприємства, виявлені зауваження будуть виконані.
Відвідали також Дем'янів Лаз та всі території, що знаходяться поруч. Ну, велика увага була зосереджена, як і завжди, на прибирання, на виконання якихось поточних робіт або роботи, які сплановані, але не виконані. Тобто найближчим часом ці роботи будуть виконуватись і вони всі на контролі.
Є дрібні такі роботи. Також біля Німецького озера ми робимо по доступності в бюджеті участі від обласної лікарні для хлопців з інвалідів. Подивилися тут проблеми. Ми заасфальтували свого часу дорогу до Дем'янового лазу, до цвинтара. Такі проблемні питання сьогодні частини Пасічної ми подивилися разом з депутатом Романом Романовичем Харуком. Щось дрібненьке, десь лавки треба поставити, десь якусь невеличку доріжку доробити для доступності. Ну, найголовніше – це Німецьке озеро, ми хочемо його максимально облагородити. Може, не за рік, але за декілька років, я думаю, що ми повністю там роботи зробимо.
Повертаємося в студію. Отже, бачимо, що основний акцент – це питання доступності. Де ще в мікрорайоні плануються, власне, такі роботи?
Ну, ми йдемо поступово, тобто ми від Галицької зробили до обласної лікарні, а зараз по бюджету участі виграли цю дорогу від обласної лікарні до Німецького озера. Німецьке озеро, ви чули, що ми маємо грант Європейського Союзу. Частково будуть і наші співфінансування, кошти з міського бюджету, але хочеться, щоб озеро стало таким місцем відпочинку для дітей, для молоді, для старшого покоління, а в першу чергу для реабілітації учасників бойових дій. Тому роботи будуть тривати. Я вже правильно сказав, що, можливо, не, ті, не все ми зробимо цього року, але я думаю, що це цього року і наступного року, то ми максимально зробимо так, щоб Німецьке озеро, ну, воно було гарним і упорядкованим. Можливо, ми ще би раніше почали роботу, але у нас виникла проблема з пішохідним мостом, який ми минулого року відновили силами локомотиву ремонтного заводу. Ну і хочеться цю зону упорядкувати, тому що фактично територія Німецького озера – це фактично відпочинкова зона для мікрорайону Пасічної, а також оцих будинків вулиці Набережної, з тої сторони теж багато мешканців іде відпочивати на Німецьке озеро. Тому це така перша така складова. Друге, це те, що ми дійсно були в дворах, і ми цю ліву частину Пасічної аж до Дем'янового лазу, аж до кладовища, до цвинтара. Там джерело гарне є з водою, дорога, там вже дуже багато на дачах живе людей, фактично в Дем'яному лазі, на кладовищі Дем'яному лазі, окрім того, що поховані жертви політв'язні, репресовані сорокових, п'ятдесятих років минулого століття, то тепер вже там понад два десятка наших воїнів вже в новітній московсько-українській війні поховані в нашому, на нашому кладовищі Дем'янів Лаз. Тому цей комплекс робіт ми, ми розглядаємо, дивилися, що треба ще зробити, вдосконалити. Також у нас є проблемні питання, там ряд будівельних парканів, навіть цей тиждень будівельний паркан впав на людину, і тому ми дали доручення архітектурі обстежити всі ці паркани, зв'язатися з власниками, забудовниками, щоб вони все-таки максимально дотрималися правил. Якщо вони навіть і викупили ці помешкання та квартири або будинки, то щоб вони все-таки, якщо і не мають можливості зараз будувати, то дотримувалися елементарних правил благоустрою. Тому десь ось, ось такий напрямок, тому кожного разу ми вибираємо інший мікрорайон. Цього разу це Пасічна, минулого тижня це був район Івана Павла Другого Каскад. Ну і так кожного разу ми вибираємо той чи інший мікрорайон. Бувають такі нетипові інспекції, як були минулого тижня на інвалідних візках. Ми їхали з хлопцями по вулиці Вовчинецькій. Та? І тому ми стараємося максимально бути з людьми, максимально поїхати на місце, зустрітися. До речі, один з телефонних дзвінків був, що приїдьте в Дем'янів Лаз і подивіться. Так, відразу скажу, ми не зможемо все зробити, що там би хотілося, але десь підсипати щебню, де це є можливо, десь підлатати яму, десь заасфальтувати е- якийсь заїзд. От біля української гімназії я дав доручення заїзди заасфальтувати до церкви, до гімназії, а там защебенити. Тобто якісь такі речі, що ми можемо навіть в умовах війни робити, то треба робити, щоб місто було впорядковане і зручне для івано-франківців. Десь просто елементарні речі, десь піти, покосити територію, підмалювати дитячий майданчик, підлаштувати, підремонтувати. Тобто навіть такі речі ми, ну, практикуємо і робимо. Проблем ще є багато, але, але працюємо.
Давайте послухаємо телефонний дзвінок, тому що та, послухаємо, які ще є проблеми. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі і слухаємо ваше запитання.
Можна говорити?
Так, можна говорити.
Доброго вечора, прошу.
Добрий вечір.
Алло.
Чуємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Слухаємо вас.
Так, це правда, що хочуть коло міського озера забудувати там територію е, басейнами і е, та відпочинковими зонами, там е, тенісними кортами, каже Вохін. Підтвердіть, будь ласка.
Де, де? Де?
Угу. Дякую.
Я не почув просто.
Власне, запитання, чи правда, що будуть забудувати територію біля Міського озера тенісними кортами і басейнами, як сказала глядачка, ми перед ефіром про це теж говорили.
Е, ну, ту територію з Південного бульвара ні. Ми домовилися, що там буде зелена зона. А з тої сторони там вже збудовані два корти, які мають передати містові. І Біля парк-готелю, там справді ділянка в, вона відведена під будівництво басейну і трьох закритих кортів. Тобто така от є. Два корта вже збудовані. Я надію, що до серпня місяця цієї будівельної організації вона буде передана містові. Ну і будуть виконані роботи, буде побудований басейн. Місто дуже потребує басейну. Ви самі бачите, скільки, ну, в які є потреба в басейні, круглорічному басейні. Та? Тому, якщо ще буде один басейн в місті, я думаю, що це тільки буде на плюс містові.
Тенісні корти будуть муніципальними, тобто там зможуть тренуватися діти.
Тенісні корти муніципальні, тобто вони будуть передані комунальному установі Франківська арена, який утримує такі ж самі корти на фізкультурно-оздоровчому комплексі на вулиці Симоненка, стадіон, стадіон «Тепловик» на вулиці Хмельницького, тобто всі спортивні споруди сьогодні, стадіони в сільській місцевості теж утримує комунальна установа, певні спортивні майданчики утримує, тому корти будуть на балансі цієї, цієї підприємства. З тої сторони ми не розглядаємо варіант щодо будівництва кортів. Були дискусії, не одна дискусія була. Хотіли там побудувати реабілітаційний центр, басейн і, відповідно, спортивно-оздоровчий комплекс, але люди, частина громади була проти, тому ми відмовилися від цього проекту.
Є коментар, власне, на Фейсбук, Фейсбук-сторінці Галичини. Валентина Шилова Федюшкіна пише: «Добрий вечір. Усі мешканці будинку Хіміків чотири, Галицька сто сорок та інших дякують бригаді майстрів за ремонт і встановлення нових безпечних сходинок. За сприяння вдячні пану меру». Ось такий коментар.
Так, була така проблема, тобто люди до мене звернулися. Я хочу сказати, всі ваші питання у мене обробляються, є вже, ну, ми живемо в світі цифровізації, та, і в нас в мене є така база даних, фактично всі проблемні питання вносяться в них і вони є на контролі, дуже мені зручно, я там навіть в тій базі пишу свої коментарі, і виконавці пишуть, чи зробили, чи які потреби треба. Тому один з таких питань це було саме ці сходи на мікрорайоні Пасічна.
А ви повідомили, що відбувається модернізація центральної лікарні. От, власне, що це означає, що вона передбачає ця модернізація?
Ми виграли грант Європейського Союзу, і зараз час, коли громади повинні боротися за кошти Європейського Союзу. І це черговий грант, який ми виграли, він великий, ну, для, по нашій мірці Івано-Франківська понад дві тисячі є, понад два мільйона євро на добудову другого поверха над приймальним відділенням нашої центральної міської клінічної лікарні. Тому нам вдалося виграти це в співпраці з румунським містом Сату-Маре. Дякуємо за цю співпрацю з лікарні. І вперше саме Центральна міська клінічна лікарня є основним отримувачем коштів, бенефіціаром Європейського Союзу. Якщо раніше ми отримали ці кошти через наших партнерів в Румунії, та вони отримали кошти, потім перераховували як партнеру, то сьогодні Україна і, зокрема, наша Центральна міська клінічна лікарня стала основним партнером. І левова частина, тобто понад два мільйони євро, йде саме на потреби. Це добудова і облаштування, повністю ремонт, і облаштування сучасним якісним е, якісне обладнанням цього приміщення. А чи така є потреба? Ну, відвідайте сьогодні Центральну міську клінічну лікарню і подивіться, скільки зараз пацієнтів лежить у Центральній міській клінічній лікарні. У нас, на жаль, на коридорах лежать люди, і потреба в додаткових приміщень є дуже велика саме для Центральної міської клінічної лікарні. Тому це черговий грант, який ми виграли завдяки хорошим командам. У нас сьогодні працюють три хороші проектні команди, які виграють гранти. Зокрема, одна з них, яка працює в Центральній міській клінічній лікарні. Надіємося, що зараз ще з'явиться четверта команда, яка очолив, ну, яку координує Святослав Никорович, теж, ну, нехай тут буде конкуренція. Конкуренція за залучення коштів Європейського Союзу чи інших міжнародних грантових проєктів. Це тільки вітається, тому що це додаткові кошти не з платників податків міста Івано-Франківська, а саме як міжнародна технічна допомога. І для міста це дуже зручно і вигідно.
Маємо знову телефонний дзвінок. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі, слухаємо ваше запитання.
Алло.
Ми вас чуємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір, пане Руслане.
Так.
Я хочу до вас звернутися, бо не, не знаю вже до кого звертатися.
Прошу, кажіть.
Я вашу прибула не одного мерла, і взагалі моя спілка репресованих, взагалі ми вас дуже любимо. Але не то, у мене така обстановка. Мої хлопці воюють, я живу сама, туалету в хаті нема.
Ага.
Я живу в Угорниках біля річки Купальська, і проложили там е, цю каналізацію по вулиці, по вулиці.
Ага. Ага.
А в мене своя каналізація є на подвір'ю. І з вуличної каналізації е, тече а рядом колонка. Ну, коротше, п'ю ту воду, а запах, сміх, ну, ви знаєте, нечисть.
Ага.
Я звернулася до нашої старости, вона гарно поговорила, вічлива людина, дала мені номер телефона Братенко Володя, що е, очолював ту бригаду, коли е, хтось і каже, там мала бути заслонка.
Ага.
Ніякої заслонки, видно, нема, бо тече та нечисть з вуличної каналізації до мене на подвір'я. Мій онук служить, колишній за... Е, я не маю нікого на подвір'ю, щоб мені помогли. Я дзвоню до того Братенка, так, він мені гарно відповідає, не робить. Я позвоню, ми приїдемо вже два-три тижні, ніхто не їде, а це нечисть, ну, ну, ну ви знаєте, каналізація.
Добре, добре.
І дуже вас люблю. Я кажу, ви до таких звертайтеся, як я, старих, ви кажете, люди похилого віку, таких культурних, таких, як ви вболіваєте за ціле місто. Я для вас кулочку, ніщо, і то я до вас звертаюся, ви дбаєте для міста. Ну, вибачте, я не
Дякую я.
Дя- дякуємо, дякуємо.
нарікаю, і наша староста любить.
Так, так, дякуємо, зрозуміла ваша проблема.
Дякую, я візьму на контроль це питання. Справді, там була каналізація прокладена, я зрозумів, що є проблема, тому зверну увагу.
Продовжуючи якраз тему грантів, ви написали, що завдяки співпраці з НЕФКО та Євросоюзом в нашому місті з'являться два будинки на сто сімдесят квартир, де зможуть поселитися близько триста вимушених переселенців.
Ми будуємо зараз, вже один будинок має, ну, доходимо до п'ятого поверха, там, по-моєму, шестиповерхові будуть будинки. Другий будинок виходимо з фундамента, тому будинки будуть збудовані, відповідно, здані в експлуатацію ми орієнтовно травень дві тисячі двадцять шостого року. Був представник НЕФКО, швед. Ми зараз дуже багато співпрацюємо з шведською стороною, тому що шведи дуже підтримують Україну. Це кошти Європейського Союзу, і, відповідно, ці помешкання будуть збудовані. Першочергово ці квартири отримують. По-перше, вони будуть власниці територіальної громади без права приватизації, а друге, першочергове право там буде мешкати з родини В П О, в яких є учасник бойових дій, або родини, які мають хлопців з інвалідністю третьої групи внутрішньо переміщених осіб, які отримали поранення, мають третю групу В. Тому першочергово, я думаю, що всі сто сорок тих квартир, які ми будуємо, отримують саме такі родини. Ну і вони заслужили, тому що ці хлопці і дівчата, які є учасниками бойових дій, які беруть участь, їхні рідні мають право мати такі помешкання в місті Івано-Франківську, тому що багатьом з них немає куди повертатися, особливо мова про тих, які є з родом з окупованих територій. Тому, щоб ніхто не спекулював на цій темі, тобто так прописане наше положення, що саме ці категорії, тобто це родини В П О, учасників бойових дій, отримують ці помешкання.
Знову маємо телефонний дзвінок. Я запрошую до розмови глядача чи глядачку. Доброго вечора, ми вас вітаємо в ефірі.
Алло?
Доброго вечора.
Слухаємо вас.
Алло?
Слухаємо вас, кажіть.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Пан Романович, я з Отинії.
Добрий вечір. Так.
Їду я, їду я в неділю в Івано-Франківськ.
Так.
Бачу по правій стороні табличка Івано-Франківська громада.
Так.
Проїжджаю і починається вздовж асфальту борщівник, який вже цвіте. І, дур, і на протязі кількох кілометрів.
Угу.
Я знаю, що ви з ним боретеся. Дайте якусь вказівку, він же цвіте, там на другий рік будуть тисячі того борщівника.
А це зі сторони якої?
Все, я все сказав.
А звідки ви заїжджали?
Всього найкращого.
З Чернігова? З Чернігова заїжджали?
Ну, я подивлюсь, чи з Чернігова, чи з Тисмениці ви заїжджали? Тобто з Чернігова заїжджали, чи з Тисмениці? Я подивлюся. Я подивлюся. Є така проблема, особливо на тих ділянках, де є е, О С Г, сільське господарство. Там дійсно така є проблема.
Ви відвідали, власне, цього тижня дитячий центр реабілітації «Моя надія», де надають допомогу дітям з порушенням слуху, мовлення, синдромними різними порушеннями. Що ви там побачили, які, можливо, проблемні місця може допомогти вирішити саме місцевий бюджет?
І за це приватна клініка, але вони саме працюють з такими дітьми. Там є особистісна історія, та директорка, власника, у неї дитинка з особливими потребами, тобто вон, у неї вмонтований слуховий апарат, тобто з, зараз вже нові технології, просто фактично в, діти, які мають вади з слухом, мають можливість чути, але це така дороговартісні операції, які проводять для того, щоб це навіть вже не слухові апарати, це вже новітня технологія. Але в цьому центрі це дітки з Д Ц П, аутизм, синдром Дауна і багато чого іншого отримують допомогу. Добре, що розвивається така мережа, різна мережа. Ми практикуємо надання матеріальної допомоги для тих категорій, які не можуть собі дозволити, наприклад, проходження. А також з державного бюджету сьогодні як державні клініки, так і приватні клініки отримують фінансування. Зокрема, у цій клініці дев'ятнадцять діток наших проходять з міста Івано-Франківська, проходять безкоштовно за рахунок державного бюджету відповідне лікування. Для нас це дуже важливо, для нас це пріоритетно. І хочу сказати, що громада сьогодні дбає про те, щоб дітки з інвалідністю отримали максимально якісну реабілітацію.
Знову маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі і уважно вас слухаємо.
Добрий день.
Слухаємо вас.
Та це, ну, ну, я слухаю. Доб- Добрий день.
Ми вас чуємо, кажіть.
Добрий день.
Е, пане мере, скажіть, будь ласка, багатодітні путівки, не можу відправити дітей у лагер.
Щось у вас такий звук.
Який саме табір?
Добрий день, не можу дітей відправити у лагер.
Що, що, що?
Багатодітний цар.
Ви багатодітний батько, хочете відправити дітей в табір Лімницю?
Ну, ну, я з Надвірнянського району.
Ага.
Звідки?
Це глядач Надвірнянського. Дякуємо за ваш дзвінок. Це глядач Надвірнянського району.
Ну, дивіться, я не є голова Надвірнянського району і не є голова області, тому я тут, ну, не можу вам порадити, як. Тому що для наших дітей ми маємо свій табір Лімниця, ми оздоровлюємо. От я буквально сьогодні був в таборі, де наші дітки з багатодітних сімей, з пільгових сімей отримують оздоровлення, але також і приїхали діти, зокрема, з міста Гуляйполе, наше місто побратими, де наші хлопці сьогодні боронять, і от дітки саме з того регіону теж приїхали, вони в основному живуть в Запоріжжі або Запорізькій області. Дітки вони приїхали, тому що це чи не єдина можливість їм побути разом, тому що там онлайн навчання, і діти не мають можливості навіть, ну так, зустрітися, тим більше розкидати. Тому з нашими дітками, дітьми оздоровлюються. Тому Як ваша громада забезпечує? Очевидно, кожна громада має якусь програму щодо забезпечення літнього оздоровлення. Ми тут зараз, ну, оздоровлюємо франківських дітей і дітей з громад, які, з якими у нас підписана угода про, про партнерство. Тому десь так.
Так, слухаємо дзвінок. Напевно, це вже буде останній в цій програмі, тому що хочемо подивитися ще один репортаж після цієї розмови. А поки що спілкуємося з глядачем чи глядачкою. Немає дзвінка. Отож, якщо дзвінка немає, то я прошу режисерів поставити сюжет про передачу дронів, які були куплені коштом програми «Бюджет участі». Ми її обговорювали в цій студії.
Так.
І зараз можемо побачити, як, власне, вона втілюється в життя. Тож увага на екран.
Івано-Франківськ передав військовим чергову партію еф пі ві-дронів. двісті десять безпілотників отримали сім підрозділів Збройних сил України. Це сучасні розвідувальні та ударні засоби, які військові називають очима на полі бою. Партію дронів закупили у межах бюджету участі.
Сьогодні ми передаємо тільки частину допомоги, яку вдалося акумулювати завдяки коштам міської ради. Це двісті десять еф пі ві-дронів на сім дюймів. Сьогодні сім підрозділів Збройних сил України отримають ці дрони. А саме це підрозділи дванадцятої бригади Азову, це три батальйони десятої гірсько-штурмової бригади, сто дев'ятий, сто восьмий та восьмий батальйон. Це, звісно, наші сили територіальної оборони, сто друга бригада, а також п'ятдесят шоста мотопіхотна бригада. Тому кожен з підрозділів уже з нетерпінням чекає, адже ми зараз бачимо, що відбувається на фронті, наступ ворога на всіх ділянках.
Цьогоріч серед вісімдесяти двох реалізованих ініціатив сорок два проєкти спрямовані на допомогу армії, і всі вони без традиційного голосування. Це дозволило швидко закупити необхідну техніку. Один із таких проєктів реалізував Василь Ткачук. Вперше подався на бюджет участі і одразу вдалося залучити півмільйона гривень на дрони для військових.
Дякую за те, що ми мали змогу взяти дрони ці і передати хлопцям для виконання, скажімо так, невідкладної справи, тому що зараз, ну, на даний момент треба їм, ну, допомагати.
Не перший рік до проєкту «Бюджет участі» долучається і староста Драгомиречанського старостинського округу Марія Крамар.
Минулого року була озвучена категорія «Інші». І ми, можна сказати, перші подали на, ем, на дрони і отримали їх за проектом бюджету участі, проголосувавши у цій категорії, набравши більше як три тисячі голосів. Так, і отримали тридцять дронів, які були доставлені оперативно для наших військових на гарячі напрямки. А в цьому році, ну, ми також скористалися цією можливістю.
еф пі ві-дрони вже працюють на передовій. Військові кажуть, безпілотники рятують життя і підвищують ефективність операцій.
З бюджету участі міської ради Передається для потреб нашої сто другої окремої бригади Т Р О тридцять F P V дронів, які будуть робити запальну роботу на нашому запорізькому напрямку. Вони, скоріше за все, будуть використовуватися як дрони камікадзе і будуть доставляти дуже вибухові подарунки нашим ворогам.
Руслан Марцінків зазначає, кожен проєкт, спрямований на допомогу військовим, має підтримку від міста.
Чергова поставка дронів, що є дуже важливо для наших військових. Тому тішимося, що маємо можливість допомагати, і хлопці отримують те, що найнеобхідніше. І дякую всім, хто подав проекти, тому що дуже важливо, що люди не байдужі, що подавали, що цікавилися, і громада підтримує.
Отож, залишається до кінця програми у нас буквально дві хвилини. Ми бачимо, як реалізовується власне, ті проекти в контексті дронів.
Хочу ще додати, тут в вашому сюжеті не було, буквально вчора ми чергові передали допомогу.
Так.
Я особливо тішуся, що ми тепер передаємо вже дрони на оптоволокні. Та, тобто от перша поставка оптоволоконних дрон пішла для сто другої бригади Т Р О. Тобто оптоволокно десятки, тобто які досягають до п'ятнадцяти кілометрів, які не збиваються ребом. Тому не тільки ворог має, а вже ми теж закуповуємо, передаємо хлопцям. Ну і великий такий дрон, важкий ударний дрон «Косар вісім Т» для сил спеціальних операцій. Це такий октокоптер, такий величезний дрон, який може нести достатньо велику вибухівку. Тому також за бюджет участі ми купили, а правильно сказано, сорок два проекти по бюджету участі, а також двадцять шість проєктів по програмі розвитку місцевого самоврядування. Я вже не кажу, що окремо ми ще закуповуємо велику кількість дронів, іншої техніки, які передаємо. Минулого тижня понад чотириста дронів, плюс мавіки. Цього тижня ми передали чергових сто п'ятдесят еф пі ві дронів окремо від бюджету участі. Тобто що, щотижня ми фактично передаємо. Ну і також субвенції військовим частинам, які теж закуповують дрони, інші речі. Навіть за наші кошти міномети купляються чи якісь озброєння. Це вже, ну, не з міського бюджету ми купляємо, даємо субвенцію, відповідно військова частина може придбати, бо місто не може купити міномет чи снаряд до міномета, це все-таки, ну, прерогатива військових частин. Але навіть в такому напрямку ми допомагаємо, бо основне – це наша перемога.
Щодо невійськових проєктів, власне, які стали переможцем бюджету участі.
А поступово робиться сорок проєктів, є сорок два є військових тематика, сорок проєктів, з тих сорока проєктів також є проєкти, які пов'язані, наприклад, з реабілітацією військових. Наприклад, дорога від обласної лікарні до Німецького озера – це був проєкт для хлопців, які є без кінцівок, та, для того, щоб зробити нормальний проїзд, що хлопці хочуть порибалити, відпочити від обласної лікарні, а десь поїхати, це був проєкт, ну, цей проєкт чітко пов'язаний. Таких проєктів насправді є, ну, досить багато, яких ми сприяємо е, саме в цьому напрямку. Освітні проєкти зараз активно е, в- е, здійснюються, тому що треба встигнути до першого вересня, тому пріоритет освітні програми і також програми, які з е, благоустрій, тобто особливо, що пов'язано з дорожнім покриттям. Ці пріоритети. Все решта, ну, може дещо там вересень, жовтень. До кінця року всі проекти будуть реалізовані, як по бюджету участі, так і по програмі розвитку місцевого самоврядування.
Дякую. На цьому ставимо три крапки. Дуже дякую вам за розмову. Дякую нашим глядачам за активність. Не перемикайте, адже далі на Галичині ще багато цікавого. До нових зустрічей.
На все добре.